Так, всім привіт. двадцять друге грудня, йдемо на гору Менчелик, дев'ятсот п'ятнадцять метрів. Вершинка невелика, але досить цікава. Поки що хмарно, опадів нема, але наша групка активно рухається. У нас є декілька учасників. З нами йдуть дітки, оскільки маршрут не важкий. Вже був привал, попили чай, їдять батончики. Невеличка панорама на вулканічний хребет. Наша групка. Чим вище в гори, тим краща панорама. Долина річки Свалявка, село Росош і Дусино і вулканічний хребет Карпат. Діти граються. Ще один привал. Рухаємось далі потрошки. До речі, стартували з села Дусино, Свалявський район, де поворот на село Плав'є. Повернули ліворуч і вздовж струмка по центральній вулиці рухались урочищем і піднімались потрошки лісом. Зараз також йдемо лісом. Буквально через кілометр вийдемо на полонинку і почнемо штурмувати вже саму вершину Менчелика. дев'ятсот п'ятнадцять метрів. В хорошу погоду з Менчелика чудово відкривається панорама на Боржаву, конкретно видно гору Стой, найвищу вершину. Видно Пікуй, видно полонину Руну, ну і долину річки Свалявка, Свалявський район. Тому вершина панорамна, вершина досить цікава. Вночі був морозець, тому дорога суха, досить зручно йти, але більш нагадує або рання весна, або пізня осінь, ніж зима. Нагадую, двадцять друге грудня. В пошуках снігу. Вже вийшли з лісу. Зараз зробимо привал, будемо дочікувати всіх наших. Наймолодші учасники походу йдуть.
Я хочу сніг.
Із сучасним туристичним спорядженням. Дивіться, які трекінгові палиці.
Дорогий капець.
Група захотіла подивитись мисливський будиночок, отой під деревом, тому рухаємось туди. Не тільки діти радіють замерзнутій воді, а й дорослі. Знайшли сніг. Фото з новорічною ялинкою.
Не сидіть вдома, ходіть в гори. Гайно.
І з нами MegaRegaTour.
Прийдешнім Новим роком і з Різдвом.
Вершина майже близько, майже біля нас.
Все. Три, два, один. Ура! Ми на вершині!
Ну і на вершині гори, на вершині гори громада села встановила такий от хрест кам'яний, як оберіг. Така от панорама, групка фотографується, діти радіють снігу. Чекаємо всіх. Снігові розваги. Спускаємося донизу, йдемо обідати, місце, де менш вітряно, трошки тепліше.
І тут Бог Корочун, він мав на меті украсти сонце. Над вертепом звізда ясна, над сіяла. Над вертепом звізда ясна, на нас світ. А кінчати час, кращі побажання ви прийміть од нас. І вас, і в нас най буде гаразд, щоб ви і ми щасливо жили. Най усім вам буде в місті і в селі радісно.
У мене льод дорогоцінний.
Новорічний настрій. Ну, ось там на горизонті за деревом гора Менчелик, дев'ятсот п'ятнадцять метрів, де ми були сьогодні. Наші мандаринові мандри вийшли досить чудовими, прогулялись, відпочили, побачили справжню зиму, поїли, побачили панораму, подихали свіжим повітрям, активно провели день. Тобто було гарно.